Наймасштабніший спортивний проєкт для школярів в Україні. Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-о-пліч» лише у Львівській області у четвертому обласному етапі змагань, який стартував учора, візьмуть участь близько 144 команд, а це понад 2000 дітей. Учасники змагатимуться у 7 дисциплінах, а переможці візьмуть участь у фінальному п'ятому всеукраїнському етапі. До слова, у другій територіальній частині змагань взяли участь більше 3000 команд-учасників, а це понад 43 тисячі школярів. В нашій студії керівник департаменту спорту, молоді та туризму Львівської обласної військової адміністрації Роман Хім'як. Пане Романе, доброго вечора, слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Також дистанційно до нашої розмови приєднується керівниця відділу фізичної культури та спорту Дрогобицької міської ради Оксана Сотрихіна. Пані Оксано, вітання вам з Львівської студії. Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава! Добрий вечір.
Львівщина вже в активній фазі участі четвертого етапу проєкту «Пліч-о-пліч». І сьогодні маємо можливість поговорити, власне, про те, як це виглядає зсередини, з боку організації, підтримки та, власне, частини впливу громади. Перше запитання, Романе, скажіть, будь ласка, як побудована структура змагань? Це для того, щоб наші глядачі мали можливість уявити, ну, насправді, фантастичний масштаб цього всього процесу.
Ну, власне, структура цього проекту є п'ятиетапна. Перший етап – це є внутрішні шкільні змагання, де змагаються між собою, власне, школярі одного ж цього ж закладу освіти. Другий етап – це в межах однієї громади, до прикладу, це там Самбірська громада чи Рудківська. Третій етап – це вже такий субрегіональний район, де змагаються ті, хто пройшли попередні два етапи, районний етап. І четвертий етап – це обласний. Власне, третій і четвертий етап – це безпосередньо модерує наш департамент. І п'ятий етап ми називаємо гранд-фінал. Це вже національні змагання, де зустрічаються кращі шкільні команди з усієї України.
Всеукраїнське. А я згадував про те, що школярі змагаються в 7 дисциплінах, плюс 2 тестувальні або експериментальні. Про це ми також поговоримо. Але спочатку, як визначалися ці дисципліни, 7 дисциплін, у яких проводять змагання?
Власне, минулого року це було 5 дисциплін. Після певного скрінінгу, дослідження, що кому подобається, додали ще 2 дисципліни. Також вибирали з позиції зацікавленості молоді і охоплення. Тому зі зрозумілих причин є багато ігрових видів спорту, бо воно дає, власне, на шкільному віці доволі широку, можна сказати, вибірку тих, кого можна залучити, і в тому числі гендерна складова – це і хлопці, і дівчата. Тому за таким принципом обрали 7 основних дисциплін і 2 тестові – це легка атлетика і шахи, які цьогоріч проводяться в форматі тестування, але, мабуть, з наступного, вже з третього сезону, будуть введені в основну програму. Разом з тим, Національний оргкомітет яким опікується Міністерство молоді та спорту України, розглядають можливість і точно не відключають там введення чи виведення різних дисциплін. Все залежить від того, наскільки будуть вони акцептовані, власне, шкільним середовищем.
А власне, давайте про це і поговоримо. Які улюбленці серед дисциплін? В принципі, я здогадуюся, якою буде ваша відповідь, але все ж таки, які дисципліни користуються найбільшою популярністю серед львівських, я маю на увазі серед учнів Львівської області? І як це визначається?
Визначається доволі просто, як все в спорті, кількістю зареєстрованих команд і кількістю учнів. Це баскетбол, волейбол і, власне, футзал. Дуже цікаво дивитися також в розрізі, як я зазначив, гендерної складової, хлопчики-дівчатка, що на футзал є велика кількість команд дівчат. Баскетбол так традиційно склалося, що також практично понад третина команд – це є дівчата. І, мабуть, власне, цікавість ігрових видів спорту завжди в шкільному середовищі викликала значно більшу увагу, ніж, до прикладу, там, інші види спорту, хоча абсолютно всі красиві, всі заслуговують, щоб ними займатися.
Ви говорили про гендерний паритет чи гендерну рівність або намагання дотриматися. Я знаю одну з дисциплін, якій, мабуть, цього показника важко досягнути, і насправді навряд чи хтось ставить собі це за ціль. Це така дисципліна, як черлідінг. І насправді для мене стало невеликим здивуванням, що вона є також в складовій оцих ігор пліч-опліч. Як вона з'явилася і як до неї ставляться у Львові, на Львівщині, в селах особливо.
Для мене минулого року, я не можу сказати, що для мене цей вид спорту, ця дисципліна є відкриттям, але минулого року, коли я в одній з громад на третьому, на районному етапі бачив, коли змагалися дітки, дівчата з саморобними помпонами, і наскільки це було світло і позитивно. Тобто я так і до сьогодні зрозумів, чи вони все ж таки знали усі вимоги до виконання технічних елементів, але те, що вони намагалися бути максимально успішними, максимально якісно виконувати усі завдання, які їм ставили тренери, це, звісно, що так. Окремо ми, починаючи з третього етапу, в тому числі з Федерацією черлідингу Львівщини, пропрацювали багато громад в контексті суддівства, в контексті роз'яснення правил змагань. Зрештою, як і з інших видів спорту, до прикладу, цьогоріч, мабуть, найуспішнішою в цьому була Федерація регбі. Вони своїм колективом, своїм тренерським складом, суддівським об'їздили величезну кількість громад Львівщини для того, щоб пояснити, для чого грати, як, специфіку, бо все ж таки, якщо у Львові це вже традиційний вид спорту, то В Біберці чи в Борині? Мабуть, що ні. Але діти, навпаки, з більшим захопленням, оскільки це для них щось нове, це відкриття, вони з більшим захопленням виконують усі вказівки тренерів. А черлідинг для нас, якщо брати контекст Львівщини, це доволі така історія сильна, бо минулого року збірна команда Львівщини стала чемпіонами на національному етапі пліч-опліч. А вже цього року великий фінал, національний фінал буде відбуватися у нас на Львівщині на початку червня. Тобто концепція помінялася, кожен вид спорту буде відбуватися в іншому обласному центрі.
Львівщина приймає, власне, черлідинг.
Черлідинг, так, тому традиційно.
Це буде надзвичайно цікаво. Ви згадували про дві тестові дисципліни – це легка атлетика та шахи. Чи є вони кандидатами на включення в наступний етап, тобто в наступний сезон ігор пліч-опліч, і чи є кандидати на виліт з цього переліку дисциплін?
Щодо виліту не готовий сказати, мабуть, буде проведена там аналітика, такий вхідний-вихідний скринінг за результатами завершення цього другого сезону. Але точно легка атлетика, враховуючи і специфіку змагань, і різновиди дисциплін, і позицію федерації, доволі сильна федерація. Федерація одна з найсильніших за результатами участі в Олімпійських іграх в Парижі. Вони дуже активно розвивають напрямок дитячої легкої атлетики, тому дивно, чому вони не були в першому сезоні, але, мабуть, для цього були якісь вагомі обставини. А шахи – це такий інтелектуальний вид спорту, який, окрім Львівщини, направду, розвивається в багатьох містах і України, у Львівській області, зокрема, багато міст, там, Городок, Новояворівськ, Шептицький мають свої сталі традиції. Тому для нас це також великий плюс, що вид спорту є в програмі.
Ми долучаємо до нашої розмови представницю Дрогобицької територіальної громади. Пані Оксано, розкажіть, як у вас організований цей процес? Чи потрібно допомагати адміністрації шкіл чи тренерам для того, щоб забезпечити їхню участь у шкільних іграх пліч-опліч?
Так, звичайно, що потрібно допомагати, але я спочатку спершу скажу про організацію нашого процесу. Для того, щоб ми могли взагалі розпочати подібні змагання в шкільних лігах, нам було потрібно роз'яснити нашим вчителям фізкультури необхідність і цікавість цих видів спорту, які були досить непопулярними до того. Це нові види спорту, вже було названо сьогодні, це черлідінг, це регбі-5, це гандбол, і навіть легка атлетика, яка була представлена зовсім в іншому новому цікавому форматі. І для цього треба було робити різні зібрання, різні наради, щоб вчителі фізкультури зрозуміли, що їх чекає і що це є реально чудовою альтернативою тої спартакіади, коли яка колись була запроваджена ще навіть до карантину. Ось потім для того, щоб ми могли впроваджувати ці нові види спорту, нам потрібно, звичайно, щоб у нас було якісне суддівство, знання правил, знання основних технічних моментів і елементів з нових видів спорту. Для цього ми запрошували представників федерацій, які приїжджали, допомагали нам в цьому. Ми робили семінари, ми навчали вчителів фізкультури. І після цього ми вже проводили оцей перший етап внутрішні змагання всередині шкіл. І потім другий етап – це змагання всередині наших громад, нашого Дрогобицького району. Ось. Ну, стосовно того, чи потрібна допомога адміністрації шкіл, однозначно потрібно, тому що, на жаль, є і моменти, які потребують теж уваги, особливо в маленьких громадах. Це те, що не зовсім є розуміння того, наскільки шкільні ліги не менш потрібні, ніж інші предмети в школах. І, на жаль, директори не зовсім йдуть на зустріч. Вони йдуть на зустріч, але не так, як хотілося би, тому що вони вважають, що це зриває навчальний процес. Ось, ну і такі моменти. Тут потрібна допомога адміністрацій, допомога, напевно, роз'яснення в відділах освіти необхідність і важливість цього проєкту і перспективність цього проєкту.
Пані Оксано, от власне, а від чого залежить активність школи? Чому деякі школи беруть активну участь і забезпечують представництво в школі своїх школярів у всіх семи дисциплінах, а в деяких потрібно, ну, як ви говорите, додатково переконувати або стимулювати? В чому причина і від чого це залежить?
Ну, на мою думку, наразі деякі адміністрації шкіл і дирекція шкіл недостатньо розуміють важливість. Нам би бажано спільно навчитись доносити необхідність розвитку фізичної культури і цих шкільних ліг, і перспективність розвитку цих напрямків в майбутньому. Чомусь люди вважають, що фізична культура – це є другорядне, і вона нікуди не дінеться, вона почекає. От у нас є основні предмети, на яких ми акцентуємо увагу, і це є основний навчальний процес. А решта – це вже позашкільна робота, на яку не варто звертати особливу увагу. Це, звісно, що не всюди. Просто є така проблематика, і там, де так думають, звісно, що школи недостатньо приймають участь у всіх дисциплінах, у всіх видах спорту. Потім, наприклад, сільські школи, недостатня матеріально-технічна база. І тому, наприклад, виставляти команду там по баскетболу, де потрібно багато дітей, вони не можуть. Тому вони вибирають ті види спорту, де потрібно менше виставляти команду, ну, згідно правил проведення змагань з того чи іншого виду спорту.
Пані Оксано, ми говорили з присутнім в студії Романом Хім'яком, ми говорили про улюблені дисципліни школярів Львівщини загалом.
Чи можете ви нам сказати, а що ж найбільше полюбляють діти чи учні та учениці шкіл Дрогобицького району? Яка дисципліна спортивна серед цих семи представлених є улюбленицею для школярів Дрогобичини?
Ну, в першу чергу це футзал. <laughs> Футбол, футзал люблять всі. Баскетбол у нас так само дуже в пріоритеті, люблять особливо хлопці, і дівчата також, до речі. Волейбол, він дуже активно розвивається в нашому районі, не тільки в нашій громаді. Дуже сподобався і зайшов такий вид спорту, як регбі 5. Особливо вчителям фізкультури сподобалася вікова група, це 6-7 класи. Це та вікова група, яка практично мала була задіяна в попередніх видах спорту, тому вони гарно зайшли. Плюс сам вид дуже динамічний. І завдяки Федерації регбі 5 були гарно проведені дійсно по всіх громадах і в нашій також семінари, навчання, де гарно було роз'яснено і підтримка від федерації значно відчувалася. Тому цей вид, це одна із причин, чому цей вид був цікавий і зайшов. Ось так, черлідінг, можу сказати, теж серед дівчат. Це дуже цікавий вид спорту, і вже ті вчителі фізкультури, які готували, або хореографи, які готували дівчат до шкільних ліг, вже задумались над тим, щоб відкрити певну секцію. Тобто, ну, це теж заходить.
Зрозуміло, Романе, повертаємося до нашої розмови, і я дещо продовжу те, що ми вже розпочинали говорити. От, якщо проект спирається на школи, а це очевидно, що це так, адже це шкільна молодь, мені здається, що дуже просто, відповідно, адміністративним наказом чи розпорядженням начальника чи директора департаменту освіти розпорядитися і наказово забезпечити усім учням взяти участь у всіх дисциплінах і всіх етапах, у всіх заходах. Але ми бачимо, що є якась нерівномірність серед регіонів. Чому так виникає? Чи директори, чи адміністративна частина не хоче, не сприяє процесу? Як це відбувається і від чого залежить, що одна громада активніша, а інша, ну, їй ще треба попрацювати, скажімо так.
Так би хотілося. Але демократія і демократичні засади розвитку суспільства диктують інший, важчий, але, мабуть, єдино правильний порядок денний. І, власне, після територіальної реформи це абсолютна децентралізація, це абсолютні повноваження, права органів місцевого самоврядування. Тому кожна з 73 громад є окремим органом. Тобто ні департамент освіти обласний, ні розпорядження голови, власне, на реалізацію цього проекту є розпорядження голови Львівської обласної військової адміністрації, створений оргкомітет, куди входять, окрім представників федерації, голови усіх районних військових адміністрацій, очолює профільний заступник голови. Але це все, коли йде на рівень громади, це все має рекомендаційний характер. Разом з тим, минулого року ми були рекордсменами в Україні, ми залучили найбільшу кількість команд, ми делегували найбільшу кількість учасників на національний етап. І це, знову ж таки, завдяки такій злагодженій вертикально інтегрованій співпраці Львівська обласна військова адміністрація, район, громади. Так, не всі громади чули з першого разу, але коли почули, що Наприклад, команди на третьому етапі отримують спортивне спорядження, інвентар, усі перше, друге, третє місце. Команди, які їдуть на національний етап, забезпечуються інвентарем, обладнанням, красивою формою. Усі видатки покриває обласний бюджет. Вони задумалися, звісно, вони задумалися, що за доволі мінімальних вкладень з бюджету громад вони отримують доволі великий профіт.
Це мотивація, насправді. Ви знаєте, я дивився таке звітне відео з попереднього сезону, і там одних з переможців обласного турніру, то обласного етапу, які мали би їхати до Києва, хлопця запитали, а що вами рухало, що вами мотивувало? І хлопець розповідає про те, що ну, я хотів, ми дізналися, що наступний п'ятий етап буде в Києві, ми хотіли побачити столицю, то от ми постаралися. Тому ця мотивація працює також. І аби резюмувати цю частину нашої розмови, все ж таки від чого залежить участь, активність громади і включення громади в цей процес?
Власне, від того, наскільки в тій чи іншій громаді сформовано середовище, яке прийде до керівника і скаже, ми хочемо, вам потрібно, і вам це потрібно, і зуміють пояснити, що там Володимир Степанович, про вас дізнаються, про нас дізнаються. Це перше, мабуть, таке доволі меркантильне з позиції там іміджу. А друге, що цей проект, він, мабуть, не стільки про результат, він все ж таки
Залученість.
про психоемоційну історію. Дітям сьогодні вкрай потрібно здорове середовище. Це ми можемо говорити багато годин про фізіологію, про ендорфін, серотонін і багато складних речей, субстанцій, які отримує людський організм, не лише дитячий. Дитячому це вкрай необхідно. Дитячому це в період, коли формується людина, це і соціалізація, коли ти в команді, це і спілкування, це і превенція якихось девіантних поведінок. Тобто максимальний спектр. Тому вкрай дивно, чому деякі директори, які, мабуть, за освітою всі є педагоги, не розуміють цих доволі простих речей, але зі своєї сторони нам вдається це максимально доступно пояснювати. І навіть були випадки, коли директор з першого разу не зміг знайти школярика, щоб привести команду на обласний етап, але в межах 1,5 хвилин він знайшов 3 і запропонував керівнику команд вибрати, який буде кращий. Тому тут сила,
Які аргументи його переконали?
правильні слова зі сторони тоді ще керівника управління, тобто мене, я зумів знайти оці ці ноти і достукатися до його серця.
Гаразд. Пані Оксано, до вас запитання. Ну, щодо користі і потреби для дітей займатися спортом, це очевидно, наш співрозмовник пан Роман щойно це ще раз повторив, і це, ну, зрозуміло. А що кажуть батьки та вчителі? Як вони оцінюють цей проект, адже він проводиться уже другий рік поспіль? Чи додало щось це і чи можна це щось виміряти в кількісних показниках, залученні молоді до різних секцій, в яких вони брали участь як в змаганнях і так далі? Що дає це батькам та учителям, педагогам?
Я впевнена, можу сказати, дивлячись на реакцію дітей, на реакцію вчителів, більшості вчителів, а також батьків, що цей проєкт вдалий, він має перспективу і він однозначно має майбутнє. І чим далі ми будемо розвиватися в цьому напрямку, тим більше будуть залучатися дітей і молоді, і види спорту будуть також розвиватися. В чому це проявляється? В тому, що діти після змагань підходять до мене, не тільки до мене, і завжди запитують, а коли знову змагання, коли наступні змагання, а ще, ще. Їм насправді хочеться, в них очі горять. І це ясно показує про те, що їм подобається, вони хочуть, і вони живуть цим, вони чекають, вони готуються, і для них це важливо. Батьки так само, я впевнена, дуже задоволені. Чому? Тому що сучасність диктує свої правила. Сучасність – це у нас гаджети, це у нас постійне сидіння в соцмережах, в телефонах, навчання багато, репетиторство, і діти постійно сидять, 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 там сидять, там сидять і мало рухаються. І тому не всі ходять на секції різні, тим більше в провінційних містах, невеличких громадах це теж більш проблематично, і в селах також. І тому цей проєкт так само є альтернативою для рухової активності тих дітей. Тому він важливий, він має перспективу, і вчителі це розуміють, і вони в більшості підтримують, погоджуються і йдуть порою і назустріч.
Пані Оксано, ви вже згадували про це, що окрім мотиваційної частини чи такої нематеріальної частини цього процесу, тобто мотивації, бажання адміністрації, залучення директорів, батьків, учнів до змагань, є ще й матеріальна складова, адже насправді, особливо в сільській місцевості, не всі школи можуть забезпечити інвентар, не всі школи можуть забезпечити транспорт чи форму, чи ще щось. Чи є випадки, коли школи чи заклади залучають додаткові ресурси, гроші, збираються, чи може просять меценатів допомогти їм забезпечити цей процес?
Ну, наразі, скажу чесно, ще немає. Проект молодий, він новий. Ще не всі зрозуміли, повторюся, важливість цього проекту, цих заходів, цих змагань. Тому наразі поки що ні меценатів, ні навчальні заклади школи не долучилися до збільшення матеріально-технічної бази. Але я впевнена, що коли цей проект перестане бути пілотним, а стане вже основним і стане як образом життя школи і громади, то знайдуться з часом і меценати, і розвернуться адміністрації лицем до цього проекту, до цих заходів. Але проблематика, особливо в селах, стосовно матеріально-технічної бази, дійсно є. Немає залів, ну тут вже важко, наприклад. І деякі види спорту вони не зможуть підготувати на вулиці.
Угу.
Тому, відповідно, вони відмовляються приймати участь в тих чи інших видах спорту, так як не можуть.
От, власне, далі ми будемо також про це говорити. Керівниця відділу фізичної культури та спорту Дрогобицької міської ради Оксана Сотрихіна. Пані Оксано, дякую, що знайшли час та долучилися до нашої розмови.
Пане Романе, ми повертаємося до цієї розмови, і я хотів би, власне, із цього і продовжити. Бо і справді, мабуть, наші глядачі, дехто з наших глядачів може сказати, ну, вам у Львові дуже просто. Це є Львів або якісь великі районні центри, або великі міста, чи, як у нас говорять, знаєте, багаті села, там, де школа може забезпечити і зал, і тренера, і форму, і інвентар, і м'ячі, і все інше. Але є села чи там сільські школи, скажімо так, не хочу узагальнювати, але, мабуть, є, в яких це справді є проблемою, і, можливо, там адміністрація чи учні хотіли би так сформувати, делегувати команду з баскетболу, але от вони не можуть через якісь матеріальні, об'єктивні причини, труднощі. Як бути з цим, як забезпечити, щоб всі діти з усієї області брали участь в цих змаганнях?
Знаєте, мене тішить, що Львівська область на кожне з таких питань у нас є такий контраргумент. Стрілківська громада, яка за індексом податкоспроможності є 73-ю, так, це доволі незаможня, скажімо так, громада в гірській місцевості. І вона в Самбірському районі, практично діти Стрілківської школи зайшли у всі фінали районні. Це маленька школа. Але вони настільки динамічні, не лише ми говоримо про пліч-опліч, ми говоримо доволі великий проект «Спортивні ігри Львівщини», це дорослі, Стрілківська громада там завжди в авангарді. Тобто які маленькі громади з Бориня. Ну, тобто я більше орієнтуюся чомусь, от, власне, там, бо останні розмови були Самбірщина, Самбірський район, Бісковичі, це невеликі громади, але там настільки людиноцентрична громада, там голова просто чує. І цей проект, він також, ми вже тут озвучили, що він не стільки там про медалі, про якийсь такий короткочасний, він про це, щоб батьки в третьому сезоні, чи на початку третього сезону, чи в кінці другого, однієї зі шкіл підійшли до міського голови і сказали, там, пане голово, а давайте ми спільно в межах громадського проекту разом відремонтуємо, окей, не зал, але даруйте вбиральні. Тобто абсолютно людські умови. І сьогодні Львівщина – це є тиловий регіон. І я ж бачу, ми спілкуємося, ми бачимо бюджети громад, ми бачимо, як бюджети громад використовуються. І практично з жодної 73 нема, хто би не міг собі дозволити зробити такі речі. Такі речі відбуваються, коли воно отримує розголос, коли воно отримує якийсь громадський осуд. Тоді ми швиденько знаходимо ресурс, знаходимо вольові моменти і починаємо це героїчно робити. Тому не потрібно доводити до цього піку, слухайте своїх людей, Тим більше, в кого, можливо, в Стрілках, даруйте, через те, що міського голови, в голови громади багато своїх дітей, він так і сприймає. А це дуже, дуже крутий кейс.
Мабуть, в окремих громадах Самбірського району сьогодні багатьом людям гикається, так, але це в позитивному сенсі.
Це класно. Тому
А чи є у вас якісь улюбленці, ті команди або ті громади, які вас вразили? Або я запитаюся по-іншому, якби вас попросили переконати або навести аргументи про користь участі в пліч-опліч проєкті, які би ви приклади навели? Що це дає громаді?
Стрілківського <laughs> я вже навів. Мені подобається Стрий. Зокрема, хлопчина, про якого ви згадували, це команда гандболістів, яка була друга на національному етапі. Це стрияни. Вони дуже круті. Знову ж таки, не в плані результату, а в плані якоїсь командної роботи, в плані дуже зворушило, наскільки вони корелюють свій результат з іміджем громади.
Угу.
Вони дуже хотіли виграти. Вони це сприймали як перемогу громади. І це класна історія.
Це об'єднує громаду насправді.
Абсолютно. Там, спорт, він взагалі це такий соціальний клей, який об'єднує всіх. Якщо говорити, я боюся когось образити, але якщо говорити про окремих керівників громад, ну, мабуть, знову ж таки, Стрий, бо так історично склалося, що вони доволі спортивні. Мені імпонує Городок. Є доволі далекі громади, активні, наприклад, там Жидачів. Є громади, які не почули там з першого разу. Мені подобається Мостиська. Це за останні 4 роки вони там і спортивні школи, і секції, і нові майданчики. В часі війни люди знаходять можливість шукати партнерські кошти. І ми бачимо, наскільки це створює фідбек для керівника громади. Тому спорт в плані затраченого ресурсу і отриманого фідбеку – це, мабуть, найкраща модель співпраці з громадою.
Ага, пане Романе, минулого року Львівщина зайняла друге місце в загальному заліку, так би мовити. Бажаємо в першу чергу учасникам, але й вам також, щоб цього року це був показник номер один. Слідкуватимемо за цим проектом. Керівник департаменту спорту, молоді та туризму Львівської обласної військової адміністрації Роман Хім'як був гостем цієї частини нашого ефіру. І говорили ми про всеукраїнський спортивний проект «Пліч-опліч».